Всім слава Ісусу Христу! Підписники, глядачі каналу, слава Україні! Приїхала до мене така кобила. Кобила таке має рідкісне ім'я, називається Кама. Кобила приїхала з Середнього Березова від Ігора Стельмаха. Ігора багато хто знає, він має таку молоду кобилу, кобилі 3 роки, там плюс-мінус, місяць туди-сюди. Прррр. Приїхала до Харіка. Ігор з сином подзвонили, що приїхати забрати, покрити таку кобилу Харіком. Кобила походить, наскільки я знаю, по Цезареві. Прррр. Гарний має склад, дуже спокійна, адекватна. Обійде, кругом покажи. Прррр. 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 Гарна, прррр, гарна широка кобила, молода, 3 роки. Ну, має такий, як сказати, склад дуже гарний має. У неї мама моцна. Я вже як її привезу, покажу ще її маму, яка в неї мама. Це сестра француза. Того, що Міша Васкул купив, це є сестра його. Зараз приїхала, буде критися Харіком, Харік вже покрив. Пррр, так що є аж, як кажуть, якби вміла говорити, то певно було би мову відобрало. Є там. Прррр. Отака у нас цей раз заїхала кобила. Жеребець попрацював, собі стоїть. Отакі. Є, мала, не тиснись, є. Є. Жеребець свою роботу зробив і собі віддихає. Отакі у нас дни з коні. Сезон триває повним ходом. Прр. Є, є там, є. Кажу, дуже гарна, дуже гарна кобила, складиста. І відповідно буде гарне, надіємося, потомство. Бо Ігор приїжджав до мене з Степаном Маликом дивитися на жеребця, подивилися на жеребця. Степан покрив свою лошицю. Теперка Ігор Дав цю лошицю сюди крити. Та кобила, не лошиця. 3 роки. Така гарна пропорційна дережка. Якщо чесно, дуже мені сподобалася ця кобила, вона би мені була до зірки у масті, але вона не продається. Раніше Ігор її хотів продати, тепер вже не продає, а можливо і продає. Як буду у Ігора, тоді ще покажу її маму і Ігора вже спитаю, чи продається кобила, чи ні. Бо то, по-моєму, Ігорового сина кобила. Але Ігор скаже, чи вона би продалася, чи ні. Отакі у нас справи. Так що таким планом працюємо. Привозимо кобили, криємо пару днів, відвозимо. Отак є. Обійде жеребця кругом. Віщта. Це пацючисько сі зробив. Чекай, не нюхай. Іш. Ну. Отакі справи. Оу, ішта. Дай паузу. Так що кого буде цікавити жеребець, номер буде закріплений в коментарях. Так ми стараємося працювати на позитивний результат, але є нюанси всякі. Багато залежить і від кобили, не тільки від жеребця. Хто має, той знає. Я рекомендую робити УЗД. Там вже на каналі є Василя номер. Хто би не міг знайти, то дзвоніть до мене, я дам Василя номер. Василь приїзде і робить УЗД, і тоді вже є конкретний результат. Чи жеребна, чи не жеребна, чи треба, приїхав, ще раз забрав, перекрили. З цим проблем нема, але я кажу, ми стараємося, що від нас залежить, ми стараємося зробити все добре, а далі вже все в Божих руках. Узяла кобила, не взяла, бо нюанси є різні. Може бути щось, причина із кобилу. Ну, таке. Ми хочемо, стараємося, би було якнайкраще. А там уже, я кажу, вже як Бог дасть, так буде. Так що покажу ще її маму, як буду у Ігора. І отакі у нас справи. Все, забирай його до стайні. Я жену її пасти.
Включай, Вась. Так, привіз я Каму. Привіз вже додому. Коні пасуть у електропастусі, і хочу показати вам її маму. Кобила фест потужна. Велика, моцна кобила. Відки вона у вас походить?
Що, корів у мене?
Ні, ні, відки походив від вас, у вас?
Вона десь є привіз цей. Якщо знаєш, Николя такий з Стрия, бля.
Ну, знаю Николу.
Він десь є привіз.
Ну, я так візуально знаю, так особо не цей.
Не знаю, де десь. А я потім її вже купив у Юри в Болехові.
Але велика кобила моцна, довга, широка нога. Тут є все. Як є відповідна матка, відповідне їй потомство. Тепер покрита гермесом, так? Покрита гермесом. Ту покрили харіком. Надіємося, що все буде миром. Оце є мама француза. Хто знає, то знає, хто не знає. Такий перед має моцезний. Прррр. Пес має перед широкий. Ноги, ну кобила моценна. Кобила варта уваги, таку кобилу варто тримати і на матку. Це є чим і поїхати. А то, Міша, твоя та мала, та?
Ну.
Молода твоя. Продаєся, не продаєся?
То все ще продає, би купці були.
<laughs>
Би гроші добрі, все ще продає.
То міг би продати кобилу? І цю ви би продали?
А чого ні, бля, аби хтось дурний сі знайшов, бля, що хоче фірманити.
<laughs> Тепер фірманити ніхто не хоче. Тепер, видите, пастух, отава, коні пасуть і все.
От, за що, про що я й говорю?
<laughs> Ну то я лишу номер.
Йо, якби хтось хотів.
Та, лишу ваш номер. Кого би цікавило, будете дзвонити. Ціни кажете, ні?
Я ціни не кажу, але кобили не дешеві.
Кобили могли би сі продати, якби добрий, але добрий купець.
Так, так, так. Бо кобили не дешеві, бо я навіть не хочу, би дурної мені дзвонили та й пояснювали, що це не трактор та й не танк.
Так, хто хоче трактор, то нема проблем. У Франківськ на об'їзну. Там є, Боже, до кольору, до вибору, три ряди стоїть.
Є, є.
Там нема цей. Отака кобила могла би сі продати. Скільки їй років?
12.
Плюс-мінус 12 років, 11-12.
Чекай, чекай, я десь так, я її купив у 6, на 5 рік минулого року.
Ну, яка 11-12 рік таке, рік туди-сюди. Отака кобила, мама Ками, називається Маша, так?
Так.
Кого би зацікавила така кобила, але дійсно конкретного купця.
Є тато мене, якщо ти колись чув про такого огіра, блядь, був у Стрию в Колі, блядь, він десь на Чернівеччину і так пішов, блядь, по совєтських, блядь,
Реформатор?
Реформатор.
Я його не видів, але про нього багато чув.
Так.
Він був на Чернівецькій стороні, Чернівецькій області реформатор.
Вона мені Коля дзвонив, що вона від нього. Від того.
Там мені Сергій Тащук, такий у мене є друг. Сергія теж багато хто знає, то той реформатор колись був у Сергія. Отака кобила, кого би зацікавило. Ну, кобила моцна, треба видіти вживу. Камера то є собі камера, а то треба видіти вживу. Кого би цікавило, могла би сі продати. Кобила покрита гермесом. Чи Кама, чи ця, нема різниці. Кобили потужні. Я кажу, головне би був позитивний результат, бо стараємося працювати, аби було все добре, а там далі як Бог дасть, все залежить від Бога. Так що кого буде цікавити Кама чи ця кобила, я лишу номер Ігора у коментарях, будете дзвонити, бо Міша немає коли говорити, він на роботі.
Чуєш, най мені трохи мозги
<laughs> Побалакають з вами, та? Та можеш пускати, Міша, найде. Найдеш, так покажемо. Кобила фест моцна, тут нема що говорити. Отакі кобили у Середньому Березові. Так що кого буде цікавити купівля таких коней, хто має, каже Ігор, бажання фірманити, може купувати. Що дякую всім за увагу.
Робота тут 100%, не 100, 1000.
Та ви б пусті коні не тримали. Бо тут треба поїхати і викигнути, і загрузити, і привезти, правда? Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до побачення.